Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогодні у нас буде відео будівництва. Сьогодні ми будемо будувати трейлер у трейлерному парку в Стренджервіллі. Мені здається, це просто ідеальна ділянка для цього. На це відео мене надихнув Сармат з каналу Сармат Грає. В нього вже доволі давно було відео з побудовою будинка на колесах. А тоді я його подивилася, мені, в принципі, все сподобалось, але ну, на себе як, якось не приміряла, але нещодавно випадково я побачила сі сі пак Глемпінг, він називається, з, якраз з деталями для трейлеру. Це оцей початок трейлера, кінець, оцей гачок, на який вони кріпляться. Коротше, я не дуже розбираюся в термінах, але, типу, як, як можу. І е, я подумала, що просто, ну, тут зійшлись всі зірки, так скажемо, і це судьба мені зробити таке будівництво. Е, ну, перше, що я зробила, в принципі, це, звичайно ж, скачала сі сі пак. Оцей глемпінг я скачала, і також я ще трохи пошукала і знайшла пак для будівництва від Равашин, якраз, в принципі, для трейлерів. Там є в составі і двері трейлерів, і вікна трейлерів, і, господи, оцей гачок, <laughs> я не знаю, типу важіль. Ссылка на відео Сармата та на ці два сі сі-паки будуть в описі к відео. Перше, що було зазначено в сі сі-пакі, це те, що цей початок трейлера та кінець трейлера є три на три. Ширина його три клітинки, тобто з цього вже я повинна була виходити. Тобто три клітинки в мене по умолчанню, і я подумала зробити його шириною десь десять клітинок, щоб він візуально виглядав схожим на трейлер, який там збоку стоїть білий. Ну, в принципі, вони, типу, по розмірам, щоб вони совпадали трошки. Далі в мене була така проблема, скажімо так, доволі велика. Це в тому, що кольори настільного покриття для трейлера, кольор цього початку та кінця трейлера і колір криші – це всі три різні кольори, абсолютно різні. А вони дуже сильно відрізняються, і це, ну, реально бросається в глаза. Я переклацала всі кольори, які тільки там були, там, здається, білий, щось типу оранжевий, цей коричневий. Я переклацала всі кольори, і вони не жодний із цих кольорів не співпадає з іншим. Це просто така біль перфекціоніста, я не знаю, ну, типу, я не назову себе перфекціоністом, звичайно, але, ну, типу, мені прям було боляче на це дивитися, і я намагалася щось придумати, але, ну, типу, тут нічого не придумаєш, тут, ну, при всьому моєму бажанню, типу, щось придумати я не могла. А також ще, коли я вже перекласила весь трейлер в коричневий колір, вияснилось, що ця штучка, яка кріпиться на кришку, стається там, типу, вентиляція чи щось таке, вона тільки білого кольору, і вона не змінює колір. Це просто така біль була. Ну, типу, я тільки півгодини вбила на те, що переклацувала ці кольори туди-сюди. Тож, якщо ви хочете побудувати щось подібне, будьте готові до цього, або просто не починайте. <laughs> Моя вам рекомендація. Також, вже коли я прийшла до середини трейлера, я подумала про те, що, в принципі, в трейлері все повинно бути однокольоровим. Ну, в принципі, там ж не буде ніяких там обоїв різнокольорових, там ваші всі прикольчики, скажімо так. Тому я покрасила пол білий, стіни білі, потолок <laughs> білий. Зараз я про це кажу і розумієш, типу, це трошки дурка така, напевно. Але, ну, типу, мені здалося, це, типу, підходящий варіант. А також, також в задній частині трейлера, от в цьому сі сі задніки, як його назвати правильно, було вікно з наружної частини. Але, соответственно, так як це просто сі сі-часть, яка просто підсоєдняється до твоєї стіни, то ізнутрі не було нічого. І я так щось подумала і вирішила поставити туди вікно, і це спрацювало. Це функціональне вікно, через нього видно вулицю. Я не знаю, типу, я не думала, що це спрацює, але це просто взорвало мій мозк, коли це спрацювало, і, типу, виходить, в мене на кухні є прямо функціональне вікно. Чому б ні?
Е, ну, якось так. А також в цьому глемпінгі пакі є ще ссылки на декілька таких модів, які підходили б для трейлерів. Це перше мікроволновка, яка може висіти. Я думаю, це не тільки в трейлері, типу, може бути потрібно, а й в якійсь квартирі. Я знаю, що в американських домах взагалі, в принципі, так роблять і, типу, просто мікроволновку віддільно не ставлять. Але, ну, тут прийшлось прям спеціально його скачати. Також я ще завантажила для себе маленький холодильник вбудований, той, який можна вбудувати в ці шкафчики. Але чомусь, чомусь про це я вспомнила тільки зараз, коли вам розказую, що я побудувала. Це трошки несправедливо <laughs> по відношенню до мене. Але, ну, типу, вже як є. Нічого не можу з цим е, зробити. А, ну, в принципі, вийшла невелика кухонна зона, три ящика знизу, три ящика зверху, мікроволновка, е, плита, е, умивальник. В принципі, ну, цього абсолютно достатньо для кухні, тим паче для маленької. Ну, нема ніяких проблем. А далі я вирішила зробити відразу поряд таку dining area, обідню зону. Поставила стол впритик до стінки, типу, щоб показати це як оці столи, знаєте, які можна піднімати. Ну, типу, вбудовані, які, якщо вам треба, типу, ти можеш опустити, і коли вам не треба, ти підняти, і воно не буде займати е, місце. У мене не було прям такого стола, але, ну, типу, я намагалася щось таке показати. Але насправді потім, недавно, коли я шарилася, типу, дивилася <laughs> C C знову, чому ні, то я побачила такий стол, так що, можливо, я його навіть заміню в цій побудові, щоб це вже, ну, типу, повноцінна картинка була. Ну, і також я вибрала стульчики саме такі, які можна, типу, забрати, забрати, скажімо так, і, типу, спрятати кудись. Ну, і все. І, виходить, вся велика зона перед двер'ю в нас повністю уходить, і вона вільна.
По-моєму, доволі непоганий варіант. Далі я перейшла до того, щоб поставити ванну. Ванну і туалет. Я намагалася зробити його якомога менше, але, в принципі, щоб там реально був і душ, і туалет, і там якісь шкафчики. А, але я вирішила в цій кімнаті все ж не встановлювати раковину і умивальник. Ну, тому що мені здалося, що умивальник і на кухні, і в туалеті це вже якось, ну, типу, перебор. І там, і там забагато. Реально забагато. А, і так, в принципі, я скомпонувала ванну. Тобто в мене є туалет, в мене є ванна, і в мене є купа ящичків, де можна, типу, хранити що завгодно. Один стоячий і ще полички над туалетом. В принципі, мені ця ідея доволі таки зайшла.
Pack your bags, I got a one-way ticket to explore the world tonight. I want you back, so come with me. Don't look back, I wanna show you the wonders of the universe, girl. Take my hand and you will see. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars we see above. I wanted to be here by my side, my tropical love. My tropical love. I wanted to be here by my side, my tropical love. I wanna leave it all behind. Sailing seas just you and I. Exploring hidden caves or surfing waves into the night. On the beaches of Hawaii. Drinks in Ibiza. Anywhere you wanna go, baby, you just let me know. Sunny Indonesia, don't say no. Sipping on tequila. Anything you wanna see, be there in a heartbeat. Just say the words and we can go. We've got just one life, baby. So live it up, take it one day at a time. Keep it shining like the stars We see above. I wanted to be here by my side. My tropical love. My tropical love. I wanted to be here by my side. My tropical love.
Далі в самій жилій зоні я спочатку хотіла поставити меблі, це диван, який розкладується. Насправді я навіть скачала сі сі оцей розкладний диван. Здається, він навіть є по ссылці в цьому глемпінгі, здається, навіть там я його скачала, але чомусь в грі він не функціональний в мене. Ну, типу, я намагалася його поставити, і це виглядало просто як диван і десь там якісь дві ножки. Не знаю, я не дуже поняла в цьому приколу, і я його потім видалила, тому що, ну, можливо, я не дуже зрозуміла, як їм користуватися, але я і в режимі життя, типу, зайшла туди з персонажем, думала, може там є якась дія, типу, розкрити диван чи щось таке, але, ну, типу, його нема. Можливо, там десь ще є сі сі, типу, матрас, який я повинна була знайти, але, ну, типу, це практично <laughs> місія невиполніма, щось знайти до цього, тому так собі. І тому я перейшла к варіанту е, двоповерхового ліжка, ну, точніше, ліжка на другому поверсі. Е, спочатку я вибрала м, такий варіант з ступеньками та ліжком, е, але, м, чесно кажучи, вже потім, коли я е, перевіряла на функціональність цей будинок з моєю сімкою, виявилось, що все ж таки, напевно, та кровать, яку я поставила, це все-таки кровать для тодлерів, і тому вона не була функціональна. Тому вже за кадром, після всього я е, міняла цю кровать. Ну, в принципі, там проблеми особи не було. Я обрала одну кровать, поставила іншу і перевісила ті фотографії, які там зверху е, накидала. В принципі, все. Ну, не так, щоб прям проблемно це було зробити. Е, ось. А під ліжком е, спочатку я подумала, що, напевно, треба зробити робочу зону. Ну, типу, знаєте, як в оцих ем, дитячих кроватях у Сімсі в дефолті. Але потім я подумала, навіщо мені ставити ще один стіл, Якщо, по ідеї, в цій обідній зоні у мене вже є стіл, і, в принципі, він не буде особо відрізнятися від того, що я поставлю вже в кімнаті. Тому я вирішила, це трошки, ну, типу, не варіант. Тому я розмістила комп'ютер сам у цій обідній зоні, тому, ну, щоб обозначити те, що, в принципі, можна а, працювати там на комп'ютері чи щось таке робити в, саме в обідній зоні. А вже в, саме в спальній зоні а, під ліжком я вирішила поставити диванчик. Ну, мені здається, це доволі непоганий варіант. Тим паче, якщо, допустим, наш сім захоче позвати до себе друзів, то їм буде де сісти, і я ще розмістила навпроти телевізор, ну, тобто вони там спокійно можуть сісти і, типу, завтикати в телек. І, в принципі, з новою кроваттю вже цей варіант виявився, ну, абсолютно функціональним, тобто ніякої проблеми з цим не було. Ну і також там біля кроваті в мене ще залишилися буквально пів клітинки. Ну, саме через те, що я вибрала неправильну кровать, то у мене там пів клітинки залишилось, де я вже впіхнула щось типу е, там ящика для білизни і, і якісь господарські товари. А в коридорчики цьому між кухнею та спальною зоною я вирішила просто повісити велике дзеркало і розмістити також багато поличок для всяких, ну, дрібничок. В принципі, взагалі в цій зоні не можна було поставити нічого через те, що вона, ну, дуже маленька. І якщо там щось поставиш, то там сім просто не про-, не пройде, і це, ну, ні до чого, в общем. Тому я вирішила так. І далі вже, в принципі, зайнялась тільки украшательством, додати різних дрібничок, все таке. І, в принципі, на цьому і закінчилось саме будівництво. По екстер'єру дома, ну, в принципі, чесно кажучи, вже коли я закінчила прям трейлер внутрі, в мене вже не залишилося ні ідей, ні сил на те, щоб е, <laughs> займатися лендскейпінгом. Е, тому там я вже щось так побросала. В кінці відео ви побачите, що вийшло, але, ну, типу, над зовнішньою частиною, звичайно, ще треба буде працювати, якщо якийсь мій, мій саме сім буде там жити. А, що ж, в принципі, я вам розказала все, що хотіла по поводу цієї побудови. Сподіваюся, вам вона сподобається. Можливо, навіть ці там всі ці комплекти вам сподобаються і вам будуть необхідними. А що ж, Бережіть себе, слава Україні і додивіться до кінця!
Mm-hmm. Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you. Baby, I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want you, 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 you. I want you, I want you, I want you, I want you. Baby, I want my all, I want you, I want you, I want you, I want you, yeah, yeah. I want you. Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.